Молитва до святої мучениці Тетяни. О, свята мучениця Тетяно, наречена найсолодшого жениха Христа! Від днів юності ти обіцяла Богові бути служницею церкви. Цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До тебе ми молимось і тебе просимо, вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла і душі, надихни любов до божественних істин, виведи нас на шлях чеснот, виблагай нам Бога ангельську охорону, наші рани зроби безболісними, в темноті страждань терпіння даруй, гріховні рани оздоров, осінь нашу охорони, подай старість безболісну і безбідну, у смертну годину поможи. Пом'яни наші скорботи та відраду даруй, відвідай нас, сущих у в'язниці гріха, скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми хвалили Господа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.